Для приготування жульєну необхідні наступні інгредієнти. Нарізаємо цибулю, можна нарізати кільцями або кубиками. Підсмажуємо її на пательні разом з маслом. Поки цибуля смажиться до золотистого кольору, готуємо суміш приправ. Сюди входить сіль, часник, кардамон, кріп, можна ще додати мускатний горіх або чорний перець. Все це добре перемішуємо. Цибуля вже готова, тому додаємо м'ясо, потім печериці та лавровий лист. Все це притрушуємо спеціями, які ми змішали разом. Залишаємо ще трохи смажитись, десь декілька хвилин, а за цей час натираємо твердий сир. Не забуваємо підготувати форму для запікання. Накриваємо її спеціальним папіром, щоб страва не підгоріла. Висипаємо суміш з пательні до посуду, перемішуємо все це разом з вершками та притрушуємо страву натертим твердим сиром. Ставимо в духовку на 10 хвилин при температурі 150 градусів. Можна запікати в маленьких формах та одразу подавати в них, або ж приготувати в великій посудині, а потім нарізати шматочками. Краще подавати жульєн, коли він трошки охолонув, щоб сир при нарізанні не втрачав свою форму. Пройшло 10 хвилин, тому можемо діставати та гарно подавати жульєн. Всім смачного, дякую за увагу!